Слава Богу, браті і сестри, всім доброго ранку. Субота, всіх преподобних отців, подвігу, поста просіявших. З вами Чтеця Анатолій. Божої милості ми будемо читати утренні молитви, дякувати Богові за прожиту ніч і просити благословення на предстоящий день. Спасі, Господі, хто долучається, читаємо молитви. Господі, благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Господи Иисусе Христе Сыне Божий, раді причистої Твоя Матері і всіх святих. помилуй нас, Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесний, утешлю души истинные, живи здесь и вся исполняй сокровища блаихи подателю. приди и Вселесенные, Чистинный, всякие скверные, спаси, блажа, душа наша, святый Божий, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий, безсмертний помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присну, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, Очисти гріхи наша, владику, прости беззаконня наша, святий, посвяті, і в сіріні наші, імені наше, імені Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Ныне и Присно, и во веке веков. Аминь. Отче і жизни на небесе, светится имя Твое. Да при Царстве Твое, да будет воля Твоя, у на небесі, і на землі хлеб, наш насушний даш нам днес, и остави нам долги наші, кожи, и мы оставляем Блужником нашим, и не веди на Свои искушенные, но избави нас от Бога, восставши восставшего от сна препада имте блажим, и Ангельскую пісню Пейм Ти сильнее. Свят, свят, святый Боже, Бог, родиться и помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу, От одра и сна, воздействуйся, Господи, умой про святи и сердце, и сне, и отверстие, Оежи Петя, святая Троице, свят, свят, святыйся, Боже, Богородице, и помилуй нас, и нині, и присно, и во веки веково, амінь. Внезапно судья прияте, кого ж до діяние обнажаться, на страхом зовем полонощі, свят, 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 если Боже, Богородицей, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помили, Господі, помилуй. От сна восстав, благодаруйте, святая Троїця, яко много радіє. Твое благость и дотерпение не прогнилось, и снемерениевого и грешного, Ніже погубил вместе с собі за моїми, моими, но человеку любви солиси в обычную и чайне лежащего воздвиг месяц. Воежи утреннего те и славословить державу Твою, и нині просите мои очи мысленные, отверзи моя уста, получать все слове всем Твоим, разумите заповеди Твои и творите волю Твою. И петь Тявоє Тя во исповедене и сердечнему все святое имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Придите и поклонимся цареве нашему Богу, придите і Христу, Богу. Прийдите, поклонимся и преподем Христу, цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподем самому Христу, цареве и Богу нашему. Омілами, Боже, повелиться, милости Твои, по множеству, щедро Твоих, очисти беззакония мое, найпадшее от беззакония моего, и от гріха моего чистими, мое, як беззакония мої, аз знає, и гріх мой предо мною свину, Тебе единому суріше их и лукаву, и пред тобою сотурих, якодол правдишеся, весла весел твоих победише, не да судить, себо беззаконніх зачать есть, і грисех, людями, мать моя. Сибоистину возлюбились, сибо и безвестные тайны при мудрости Твоєї вел Миссии, окропишими и ссопами учищиеся, омышими и паче с обілюся, белюся, Слуху моєму дайся радості и возрадується кості кости отврати лице Ты грех моих, и вся беззаконня мои очисті, серце чисто мені Боже, і дух прав в Новой от, не отвержи мені от лица Твоєго, і Духа Твоєї и отимі Нее, Тыми от Воздашми радость, спасенье Твоего и Духа, молодышному твердим, научи да, беззаконные пути твоим и нечестивые к Тебе, обратяться, и избави меня от Тровей, Боже, Боже, спасение Моего, возрадуйся, язык мой правде Твоей, Господи, сне, мои утверзищи, и, и уста моя воздействия, хвалу Твою, Каши бы восхитились, и жертвы дал бы хуба, все сужденье благоволишие жертвы Бога Дух сокрушен, серце сокрушенне и смиренно Бог не уничижит. Блажи Господи, благоволение Тим Сіона, да Сизи до да Систени Иерусалимские, тогда благоволіше жертву правды, вознушении всесужигаемые, тогда возлежат на алтар тут и цыне. Верую во Бога Отца, все Творця, ли от Творца неба и земли, видимо, і всеми невидимым, и воединого Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного і же до Отца Рожденого. Прежде всех век света от света, Бога истина, от Бога истина, рождена врожденный, несотворение, единосущно Отцу, им же вся быша нас ради человека, нашего, ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Девого Человечества, распятого же за Непрепонтистом Пилате и страдавшего и погребена, и воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего десну Отца. І Пакеля душего со славой живим і мертвим, мертвым, и царстві, і говорить, не від конца, і в Духа Святого Господа животворящого, і Же от Отца Исходящего, и Жиса Отцем, і сином Споклоня, Има и славе, благолову, что Пророки, воедину святую Соборную і Апостольскую Церкви, исповедую, і восставление гріхов, чаю і воскресення мертвих, і життя, и віка. Амінь. Боже, очисти мене Семе Грешного. Яку Ніхурижи сотворив благої пред тобою, не избави меня от лукавого і дабой твои воля Твоя, да не осужденного тверзуста, мое недостойное и восходу ім'я Твоє Святое, Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно і вовеки векова. Амінь. От сна восстал, полуночную песнь, приношу Ти спасье, в вопить, не дашь мне уснуть его греховней смерти, но щедриями распнися воюю, и лежащую мивленостью скорее восставе, и спаси мне предстояние молитве, и по сне ночь во день безрешен Христе Божий, спаси Мья. Тебе, владыку человеку, любящий от сна, восстал, прибегай на дела, Твои, подвязайся милосердием Твоим и молюсь о Тебе. Помози мне на всякое время, во всякое вещи, избави меня от всякого мирских злые вещи, дьявольского поспешания, и спаси меня, и в Царство Твое вечное, Ты Бои мой Сотворитель, и всякому благопромысленнику и Подателю Тебе же все опования, мои Тебе славу вас ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же многие Твои благости, великими щедротами Твоими дали семья рабо Твоему, в мимошедшее время ножчись все безнапасти от всякого зла противна, Ты сам, Владико, всяческих творчих, подобиями истинным Твоим светом, и просвященным сердцем Творите волю Твою ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти, Вишніх живий несмиренный, презирає серця що жиют робе, испытуя, і, і сокровенные і человека в яве безначальній безначальной, пресносущной у нього ж не есть применение или приложение осенение, сам безсмертний царю, приймі моление наше, я ж в настояще время на множество твои щедро дерзающие, схверных тебе у творім. І и нам на прелишении наше же ділом і словом і мислію, Ведением или неведением, совершенно нами и очистим всякие скверные плоти и духа, и даруй бодренным сердцем и і мысли, и всю настоящий нож прийти, ожидающим пришествия светлого, явленого да не единородного Сина, Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славою и судья, все прид, Кому ж дать и по делам Него, да не Паче, обленившись, но Бодствующие воздвижения в дело, не в в радості божественний чертог, слава Если недем, иди же празднующий глаз, непрестанный, неизреченные, слади зрящих твоїх лиця, добро, да Ти, Боїсі, істинний світ просвіщає і свет просвящай і освящай всяческое, не тяпаешься тварь во веке веков. Аминь. Те, благослови лыжный Божий Господі, милості творящая пресно з нами, Великої же неисследованная, Славної же і Ужасної, Іжі ніщи слава, подавши нам сонного покої, німи ще наші, і трудомного трудом, но трудної плоти, благодарим Ти, коні погодились и нас собі законі, нашими нечели на колюб стали все обично, і в ніча, ні режащи, не, не воздвигли сі воєжи, слава славу, державу Твою, тим же молім безмірною Твої благості, просвіти наших мисли, Очіса, і ум, нашу тяжкого сна, ліності, восставки, тверди нашого ста. Исполни от Твое хваление, куда возможно, непоколеблемо петь и жизнь, исповедой Тебе у всех и от всех, славимому Богу, безначальному Отцу, Судинородным Твоим Сыном, и все святыми благими животворящим Твоим Духом, нині и Присно, и во веки веков. Аминь. Воспивай благодать Твои молю молютя, у Моего благодати, ступай, правыми настави, путем Христових заповедей. Бедить их песни, укрепи. Уныние сон отгоняющий, связанный пленницами, рехопадение, мольбами, твоими разреши Бога невесту, нощими и в дні, сухраняй борющие кураки, исправляющие ми, Ощеснодатели Бога Рочие, умер членами, сразьми, оживи. Я же светний, вечерний, родчі, душу мою, слепшую просвіті, Одивная владычна палату, дом духа Божественного мені сотвори, врача рочая, врочу и души, моей многолетней страсти, волнуйся житейскої бур'ю, хости на праві. Избаймия о невечно еще и червяши, слави тартара, да мя не више безсом радования и, без и жемном грехом повиника, ново обещавшу обичавши при чувстваними, пренепороченные сурешения, странному, ки всякие, покажи мне всех владыков моли. Небесные милышите веселье со всеми святыми сподоби, пресвятая Деву, слыша глас, непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам, причистая души мою скверно очищающие, стена не от сердца приношу тебе непрестанного сердца и владычице молебную службу мою прийми. И Богу благоутробному принеси превысшее ангел, мерескав мне превышее слитье сотвори, святоносное, синие небесная, и духовные благодать у меня направи. Руце воздействую и оснег, похваление, сквернины, скверные, все непорочные, души тлинных мепакости, сбавик Христа, прилежно умоляющий, и Може честі поклонения подобают нині и і приснувай і веки веков. Аминь. <кхід> Много милости, милостив, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви и воплотился, яко Якода спасей, всех и пак и спас, спаси меня по благодати, молютя. Аще ще бодил, спасейший меня благодаті дар на в паче, і мной щедротах, неизреченной мілості. верую, Бо мне орекал, о Христе мой же буде, і не удри смерті во веки. А ще бы верю я жив, я спасаю точая северую. Спаси меня, ко Бог мой, святый создатель, вера же вместо дел доменится мне, Боже, мой невзыйший дело отнюдь оправдающих мя. Но та вера моя додавляет место всех, тодоотвещает о добродит меня. Та да покажет на причастника слави Твоєї вічної, да не уба похитить месатана и похвалиться Слове, ежеоторнуть мя у Твоей руки и і или Хощу, спаси Мья, или не хочу Христе, спасі Мой, дворі скоро, скоро, погиб Бог Ти боїсі, Бог мой, очрива Матері Моя, Сподай мне Господи, не возлюбить Дитя, я кожи возлюбих, иногда Ты сами грех, і Пах и поработать и тебе безденності тошно, тошно, якоже поработок прижима сатані лісівому. Наипадше же поработаю Тебе, Господи, Богу моєму Ісусу Христу, во вся дні живота моєго нині, присной во веки вековы Мои. Святые Ангели, пристояй, окаянный моей душе и моїй моей не остави мені грішного. Ніже отступи від мене за невоздержание мое, не даш место лукавому демону, обладати мною насильством смертного святились, укрепи бедствующие и худу и мою руку, настави мене на путь спасення». Ей святые Ангели Божии, хранители и покровители окаяны, моей души и тела, всям непрести, великий метя оскорбих во все дни живота моего, и ащи, что сырейший пришедший нож сим. Покрими в сию. Покри мне настоящий день и сохрани меня всякое искушение противного, да ни в коем грисе прогнивою Бога, и молись за мьяку Господу, да утвердит мій в страсти своем и достойно покажет мне раба своей благости. Аминь. Пресвятая, Владычице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами, От жене от ока, я окаянно раба Твоего, уныние, забвение, неразумии, ни родения, все скверные, лукавые, и хульные помышления, От окаянного моего сердца и помраченного ума Моего, погоси пламень, стрестей моих, как у ниж, есть мие каяние, и избави меня от моих лютых воспоминаний и предприятий, всех действий, освободи ми, как благословенные всех всех родов. І слави за ім'я Твоє во віки веков. Амінь. Моліть Бога у нас, всі святі угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородися, Діво, радуйся, благодатна і мрія, Господь, з Тобою, благослови на в женах, і благословен плачеєва Твоєго, яко Спаса, роділа душ наших. Спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє побіди православним Християнам на противные дары Твои сохраняют Христом, Твоим жительством. Спаси Господи и помилуй Отца Моего Духовного, родителей, моих сродников, начальников, наставников, благодетелей. Воину на поле брани и всех просивших о них помолить и всех ныне нами тут вспоминаемых и всех православных христиан. Упокой, Господи, душу усопших раб твоїх, родительних, роднних, благодійтелей. И всех, на нами усопших, мих и всех воинов на поле брани убиенных и всех православных христиан, и прости им вся все соришение вольне и невольне, и дар им царствие небесное. <клес> Псалом 90. -й. Живы в помощи у Крові, Бога Небесного во дворицам. Речит, Господи, и заступник Моисей, прибіжище Мое, Бог моє, уповай на Нього, Него, якото збавити от все тела, че отсловиеся метежно плечма своїм свините і потрелей його, надіюшися, оружием, обиття істина його, не боїшися от страха нушного, тяжче, тящие в від дни, отвещивать не приходящие, от сырящие беса полуденного поделой страны, твоя тисяча, И тьма Дисной Тебе к Тебе же не приближится, обачивающе Матвеево смотришь, и воздание грешников узріши. як ты, Господи, опование, мое вышнее, положили, все прибежище Твое, не при Тебе зло и рано не приближится Телесе Твоему, яко Ангел всем заповесить Тебе сохранить тебе тебя у всех потех Твоих на руках восьмой Тебя да никогда преткнешь окаменьного Твое. На Аспина і Василийском наступіші поперіше льва і змія, як оно м'я упова, збавлю, і и і яко позна імя моє, возоведку мне ось Оснім і скорбі з Його, і прославлю Его, Другой Дніпов, являю Ему спасение мое. Достойность, якого истину, блажите Богородице, пресноблаженный, пренепорочный Матір Бога нашего, честнейший и Харович, и славнейший без сравнения с Ерафим. Відіслення Бога Слава Родча Ісус, що і Богородні Цвітя вилічає. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і прісне вийки віков, амінь. Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі благослові. Молитва і причистає Твоєї матері, сіли і чесна, ось же отворящого Христа, архістратіга Божого, Михайловсі, прочих безплодних небесних сіл, святого Апостола Андрея Первозваного, святих славних і всіх вальных апостолів, свята равно апостолів, великого князя Володимира, Великої княгині Ольги, свята Великомученька Побідоносця Георгія Целітля Пантелімона, Великомученці Варвари, Священномученика, Кипреана Мучени, і Остинии, преподобних і богоносних отець наших мифоги, Амфілох, і Амфілохія и Почаївських, Антоніо Феодосії, прочей, Чотворцівки Печерських, Сергія Нікона Радонівського, Саровського, Паїсі Афонського, святих і праведних Бога Отець, яке всіх преподобних отців подвигу, поста присіявших, мучеников Памфіла, Пресвітера, Валента, Діакона, Павла, Порфірія, Селевкия, Феодуна, Юліана, Самоїла Ілії, Даниила Ірмії, Ісаї, мучеников персидських у Мартирополі, преподобного Маруфа епископа Месопотамського, Преподобного піора, затворника Печерська в черезковдальніх пещерах, Святителя макарія і жіно пам'ятні срішає, і всіх святих Твоїх Господі Ісусі Христе, Сині Божій, поміли нас грішних. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри. Помолилися ми утренніми молитвами. Сьогодні всіх вітаю з першим днем календарної весни. Дай Бог, щоб Господь благословив. Цей період весняний, щоб Господь посилав дощик, щоб Господь посилав врожай, щоб Господь дав нам сили і послав мир. Ми вступаємо з вами через день в період Великого посту, завтра в нас буде неділя прощена, називається ще і вигнання Адама. Згадав згад... ну, э, спомин Адамового і із, із раю, коли Адам. Зрішив з Євою і були винені з рая. І він сидів і плакав. Так буде сьогодні на вечірньому богослужінні, буде співатися такі стихи. І от щоб нам повернутися в цей рай, знову людина повинна утримуватися, утримуватися в Дня Великого Поста, очищати свою душу для того, щоб зустріти Христове Воскресіння, щоб бути там, де Христос великий період займає від Адама до Христа. Самі знаєте, яка це велика історія. Це наше життя, так само людське, дуже великий період гріхопадіння, помилки, покаяння. Дай Бог, щоб в нас було це покаяння і щоб в нашому житті, коли після нашої смерті, Господь дозволив нам відчути Пасху, Царстві Небесного. Так що, браті, сестри, спасів всіх Господі, хто долучився до молитви. Значить, Прямий ефір утренні вечірніх хуліт, я вам говорив, на цьому тижні не буде. Будемо, якщо буде Богу угодно, виходити тільки на Богослужіння. Тобто канони, якщо буде все добре, понеділок, вівторок, середа, четвер, о 6-й годині вечора, 18-й 6 та вечора, будуть в лаврі служити канони. Буде все добре, буде пряма трансляція канонів. В середу п'ятницю буде божественна літургія пріжжої священих дарів. Якщо буде Богу угодно, також будемо виходити на прямий ефір. Якщо ні, то ви знаєте, є офіційний сайт Свято-Успенська Почаївська лавра. Там постійно йде прямий ефір. Так що, хто бажає долучитися до служб Почаївської лаври, заходите Святоспенська Почаївська лавра наживо, і там постійно йде трансляція. Хто хоче подати служби... На службу в лавру заходите також на офіційний сайт. Там пише Заказати треба, і там написано, які треба, як заказати, як зв'язатися, як це зробити. На офіційному сайті Свято Успенська Почаївська, Лавра. Сьогодні вечором, якщо Богу буде угодно, о 17-й годині буде Божественна, кажу, божественна вечірня служба. Сєношне бдіння. Ще два дні нема поста, тільки на м'ясо пісти, і вже з понеділка постін. В міру своїх сил, в міру своїх можливостей, але пам'ятаємо, що навіть якщо вам не виходить постити строго, хочете, здоров'я не дозволяє, чи робота обов'язково взяти благословення батьки, пояснити ситуацію і щоб батька дозволив, щоб ви могли поститися, щоб піс був в радість. Це дуже важливо, щоб не самовольно робити це. А поспілкуватися, порадитися і попросити благословення. тому що різні варіанти є в кожного різне здоров'я, у кожного різна робота. Через те до, до всього треба підходити дуже грамотно. Через те я батюшки, духовники, поспілкуватися з ними, пояснити ситуацію і взяти благословення. Так що поможи всім Боже, значить, прощена на неділю, ще це Анатолій, Тобто, я прошу вас, прощення, прошу святих молитв. Пасі Господі всіх і поможи нам всім Боже. Будемо зустрічатися, дай Бог в прямих ефірах на службі. Пасі Христос, все Божої допомоги, всім ангелам хранителям. З вами Бог вчителя Анатолій. пасі Христос. Да, вже завтрашнього вечора, з неділі вечора вже починаються поклони. Хай Бог простить і я прощаю, спасі Господи. Починаються поклони, знаєте, в неділю вечір б'ються поклони, в понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця зранку б'ються поклони, вже п'ятницю вечір поклони не б'ються, в суботу не б'ються і в неділю зранку не б'ються, не кладуться. І знову в неділю-вечір починаємо класти поклони до п'ятниці ранку. З молитвою і е, Сіріна. Поклонюй міру своїх сил, хтось, який може. Обмежень немає. Але пам'ятаємо, що головним, що ми маємо здобути в цьому подізі постат, чи любого подвигу, це має бути смирення, покаяння і неосудження. Отак. От Добренько. Поможи всім Боже. Будемо на зв'язку поки що на службах. Да. Дуже важливо, що в нас на серці. Треба очищати серце правильно. Господи, поможи нам всім. Пасі Христос, хай Господь всіх нас прощає, я вас прощаю, і ви мене простіть. Все Божої допомоги всім. До вечора, до вечірньої служби Зуспінського собору Печаївської лаври. Будемо трошки старатися менше в тих телефончиках сидіти, попробувати такий понести подих чи вдасться, що тільки по ділу. Все, поможе Боже.